Школа відома своїм творчим нахилом у вихованні дітей. Нині тут випускники створили цілу галерею промовистих робіт. Кожна із них унікальна і підкреслює індивідуальність учнів. До прикладу, Кіра на холсті підсумувала початок повномасштабного вторгнення.
Основною її ідеєю було те, щоб показати все горе, через яке пройшов наш український народ у дві тисячі двадцять другому році, який став таким знаковим для нашої країни в поганому сенсі, і показати наше щасливе майбутнє та те, якою ціною ми його отримуємо, кому ми маємо завдячувати.
Схожої тематики робота й Анастасії. В умовах війни молодь хоче говорити про силу українського духу і мужність нації.
Це уособлення болю, печалі українців. Тобто там зображення мати з дитиною, яка тікає від воєнних подій, ангел-охоронець може уособлювати собі, ну тут хтось бачить жіночу персону, хтось бачить чоловічу. Хтось ну, може побачити, як мати в уособленні, що вона віддає за, за свою дитину життя, а хтось як воїна-охоронця.
Катерина ж обрала для себе інший напрямок – спокійна пара закоханих з елементами народної вишивки, як частина української культури.
Зараз дуже багато акценту саме на військовій темі. Дуже багато цього зараз в нашому житті, а я хотіла саме додати трішки спокою української такої національності в свою роботу.
У школі розвивають талант кожної дитини, тому серед представлених робіт – графіка. Саме це найбільше до вподоби Владиславу. Каже, його майбутнє обов'язково буде пов'язане із мистецтвом.
Це є козацька шабля, яка символізує козаків, козацьку, козацький дух. Це є трипільський орнамент на сонці. Що це? Над воїном зображений ще один воїн, який символізує воїнів ОУН, УПА, які воювали за нашу саме незалежність.
Учням вдається кодувати у своїх картинах високе мистецтво та історію України. До прикладу, руки з фрески створення Адама одягнуті у вишиванки. На думку авторки, це символ нової держави.
Ці жінки – це елемент з картини українського художника Михайла Бойчука. Власне, їх додала як з такого роду данину пам'яті героїв, оскільки Михайло Бойчук – це одна з жертв сталінських репресій. Це людина, яка віддала своє життя за наше майбутнє, за нашу можливість спілкуватися українською мовою, стверджувати, що ми українці.
Наталія працює у техніці паперової мозаїки та контурного квілінгу. Зізнається, важко, але кінцевий результат того вартий.
Про ці техніки я дізналася якраз у стінах цієї школи.
На мою думку, цей заклад доводить, що творчість – це насправді шлях до успіху. Кіт – це символ незалежності та витривалості у багатьох народів. І, як ми знаємо, це уособлення в моїй картині України, оскільки по нашій Україні прийшли всі катки історії, і тому вона загартована. І я думаю, у майбутньому вона сто відсотків стане розвинутою, процвітаючою державою.
Досвідчені вчителі допомагають і у створенні трендового одягу, який із легкістю можна одягнути на прогулянку середмістям.
На ній використані такі тренди, як штани, в принципі, штани карго, які зараз досить трендові є, і сліпучо-білий колір. Також на ній вона виконана повністю в кольорі Марсела, який цього року став кольором року за версією інституту Пантон.
Родзинкою випускної виставки стала музична парта. На думку авторів, це самовираження.
Взагалі площина для роботи більша, щоб більше передати. Саме ця робота, ми її обрали, тому що вона підходить по нашим смакам. Гітари – то моє все. Це моє хобі, це заняття всього мого життя, і тому я обрав цю роботу.
Хмельниччина – це неймовірно талановиті люди. Наша молодь готова говорити відверто про свої емоції, переживання та прагнення. Деякі роботи навіть хочуть продати, аби стати підтримкою українського війська. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».